У четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів в Україні. Наймасштабнішим з них був Голодомор 1932-1933 років. Від Голодомору в Україні померли майже 4 мільйони людей. Загалом кількість жертв у колишньому Радянському Союзі нараховують близько 7 мільйонів.
Взагалі історія нашої України болюча. Війни, голодомори, через це пройшли люди. І сьогодні ця війна ще раз доказує про те, що ми повинні кожну сторіночку нашої історії вивчати, знати. Одна із таких сторінок, ось 90 років тому, відбулася на території України. Це Голодомор 32-33 років, який створений був штучно. Гарні врожаї пшениці з інших зернових культур. Та було все вивезено з сіл. І в селах починається голод. Голод страшний, тому що люди, не доходячи до хати, падали намертво, не витримували серце. А скільки маленьких дітей загинуло. Тільки по офіційним даним, по нашому Балтському району, відомо 4237 особ. А всього по Україні за період Голодомору загинуло 4 мільйони осіб. Уявіть собі, що кожну хвилину мерло 17 осіб. Кожну добу їх було 1000. Ви розумієте, це яка величезна втрата. А скільки не народилося після цього горя на цій українській землі. Ми маємо свідчення великі, які збиралися протягом довгого часу, майже 30 років, свідчення тих людей, які пам'ятають голод, яким розказували їхні рідні.
Голод став зброєю масового біологічного знищення українців, порушив генетичний фонд народу, призвів до морально-психологічних змін у свідомості українців. Дуже багато було випадків страшного вияву – людоїдства, які, на жаль, були і в Балтському районі.
Найстрашніше те, що на території району було зареєстровано людоїдство. Це було і в Піщані, це було в Плоскому, в Чернечому навіть було. І не випадково на пам'ятному знаку в Чернечі було написано: пам'ятайте, ніколи не забувайте тих страшних часів. Бережіть кусочок хліба, тому що це життя. Матері для того, щоб спасти дітей, Продавали найцінніше. А найціннішим, що було в селянській скрині, це були тернові хустки. І брали матері ці тернові хустки, і їхали, і обмінювали його на невеличке за вагою зерно, що давало можливість. А Олексій Резніков збере і видасть ось таку книжечку «Їдло 33-го». Він працював у нашій газеті «Народна трибуна» певний проміжок часу. І один із його творів так і називається «Дід Горпина». Пройшов Голодомор. Та в ході Голодомору загинуло майже всі з його сім'ї, онуки, діти. І дід Горпина позбувся розуму. Він ще жив, але на фіналі, коли побачив кусочок хліба, кров хлинула носом, і дід скінчався. Таких трагедій можна багато згадати. Але Олексій Резніков зібрав те, які види їжі використовувалося і що використовувалося. Ось сама звичайна кропива. А кропива була один із продуктів харчування. З неї варили супи. Ви знаєте, засвідчують про те, що на терені України, і особливо в наших районах, не залишилось жодної кішки, жодного собаки. Все було з'їдено. В лісі не знайшли б жолудів, тому що жолуді були продуктом харчування. Збиралися каштани, попід мололися, і з них виготовлялася їжа. Важкі роки. А ті, хто вижили, боялися розповідати про Голодомор. Така була ідеологічна політика. І тільки вже в 80-ті роки ми почали говорити повноцінно за Голодомор. Та залишилося відносно мало людей, які пережили цей Голодомор і які думками І своїми спогадами ділилися з нами. Страшне горе Голодомор. Воно, можливо, страшніше, аніж війна.
Цього дня до історичного музею завітали учні Балтського ліцею номер 3, аби більше дізнатися про трагічні події тих років. Дуже важливо вшановувати пам'ять усіх загиблих, адже це наша історія, частинка душі кожного українця. Тому в пам'ять про всіх загиблих на території Балтської громади в кожному населеному пункті встановлені пам'ятники, які символізують шану до всіх померлих, нескорених українців.
Сьогодні в кожному населеному пункті нашого Балтського краю встановлені пам'ятні знаки, встановлені пам'ятники жертвам Голодомору. Одним із перших пам'ятник було встановлено в селі Чернечому, тому що тут загинуло, померло понад 250 осіб. Історія доказувала і продовжує доказувати про те, що українська нація не скорена. Уявіть собі, на території Одеської області в ході Голодомору було знищено 15% населення Одеської області. Але населення відродилося, відродилися ідеї, відродилися звичаї, обряди і відродилося український народ. Тому що український народ ніхто не може перемогти. Він нескорений.
Ось така трагічна та болюча історія нашої країни. Кожен українець повинен у цей день згадати, якою ціною є наша незалежність, та запалити світлий вогник пам'яті в знак шани усім загиблим. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.